Вітаю, мої любі хлопчики і дівчатка! Зараз у нас з вами заняття з пізнавального розвитку та аплікації. Сьогодні ми поговоримо про весняні квіти. Але спочатку давайте налаштуємось на роботу, зробимо психогімнастику. А зробимо про сонечко. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Дітки, з настанням весни з'являється дуже багато квітів. Зараз ми з вами трішки повідгадуємо загадок і дізнаємося, які ж квіти цвітуть навесні. Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку. З ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай! Яка це квітка? Це підсніжник, так. Підсніжник – це квітка, яка з'являється на початку весни. Наступна загадка. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень – це нарцис. Так, це нарцис. Нарциси зараз квітнуть. Вони бувають білі та жовті. Перший раз цвіла, жовтою була. Як дозріла, побіліла. Схопилася, полетіла, знову десь рости і жовто зацвісти.
Як ця квітка називається? Це кульбабка, молодці. Дітки, зараз дуже багато кульбабок. Вони зараз квітнуть жовтим кольором. А трішечки згодом вони змінять колір, будуть біленькі. А потім вітерець їх рознесе довкола і виростуть із насіннячка нові квіточки. Наступна загадка. На квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Так, молодці, це тюльпан. Зараз на аплікації ми з вами зробимо квітку тюльпан. Давайте розглянемо детальніше, як він виглядає. Тюльпан виростає з цибулинки. Має коріннячко, стебло, листочки та пелюстки. Підготуємо наші ручки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики та ручки були вправними. Зробимо про квіточки. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки. Тихо засинають, голівками хитають. Ще раз. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки. Тихо засинають, голівками хитають. Давайте будемо творити. Так, для роботи нам знадобиться кольоровий папір червоний, зелений. Основа – цілий аркуш паперу. Я взяла блакитний, ви можете взяти блакитний, жовтий, білий, який ви забажаєте. Але не червоний і не зелений. Ножиці, клей, пензлик для клею, олівчик і трафарет круглої форми. Починаємо. Із червоного паперу нам потрібно намалювати спочатку, а потім вирізати кружечки. Беремо трафарет, прикладаємо, тримаємо лівою ручкою, правою ручкою тримаємо олівчик і обводимо.
Так, два готово. Ще один. Так, відкладаємо зайве. Тепер вирізаємо. Беремо папір в ліву ручку, ножиці в праву і вирізаємо по контуру. Ножиці тримаємо на однім місці, а папір прокручуємо. З ножничками будьте обережні. Якщо у вас не дуже виходить, попросіть дорослих, нехай вам допоможуть вирізати. Так, вирізаємо наступні два. Так само ножиці тримаємо на місці, папір прокручуємо. Ріжемо по контуру. Так, відкладаємо. Із кружечків ми зробимо пелюстки нашому тюльпанові. Так, готові кружечки, прибираємо зайве. Тепер беремо зелений папір. Я взяла на пів аркуш формату А4. Ось так. Відрізаємо смужку з цієї сторони, де довше. Відрізаємо одну смужечку. Це буде стебло нашої квітки. Загинаємо Тоненьку смужечку вузеньку, рівняємо куточки, щоб сходилися із цього краю, і з іншого. Притримуємо папір, а іншою ручкою проводимо і відрізаємо по лінії згину. Так, відрізали. А із цього шматочка ми зробимо листочки нашому тюльпанчику. Беремо папір, так само згинаємо навпіл. Коли вирізали стебло, ми згинали смужечку, а тепер згинаємо увесь шматочок. Рівняємо краєчки, щоб сходилися куточки. Так. І так само розрізаємо по лінії згину. Так, відрізали. Тепер один шматочок згинаємо знову навпіл, а потім інший зігнемо. Так, рівняємо куточки, тримаємо і проводимо пальчиками. Так, тепер нам потрібно зробити листочок. А листочки в тюльпанчика широкі та довгі. Ми зріжемо один краєчок і інший. З однієї сторони відрізаємо, починаємо відрізати із серединки.
Відрізали трішки і трішки закруглили. Ось так. А інший краєчок відрізаємо від куточка. Ось так, від ціля. Починаємо від куточка і так само закруглюємо. Ось такий листочок має вийти. Бачите, з однієї сторони широке, а з іншої гостреньке. І так само робимо з іншим шматочком. Згинаємо навпіл, рівняємо куточки. Так. І відрізаємо. З однієї сторони, пам'ятаєте, посерединці закруглюємо, а з іншої сторони із куточка. І так само закруглюємо. Так, готові наші листочки, пелюсточки готові, заготовки для пелюсточок. Зараз зробимо пелюсточки. Беремо кружечок, згинаємо навпіл, рівняємо куточки і притискаємо лінію згину. Так, тепер так само відрізаємо від серединки кружечка до куточка. Повинна вийти в нас ось така краплинка. Так, відкладаємо. Іншу так само складаємо навпіл, рівняємо всі краєчки. Так, і проводимо по лінії згину. Притискаємо папір. Так само від серединки кружечка відрізаємо до куточка.
Ось ще одна краплинка. І третю пелюсточку, третій кружечок так само. Але згинаємо навпіл, але не притискаємо серединку. Не робимо лінію згину. Порівняли краєчки і тримаємо міцно. Від середини кружечка відрізаємо до куточка. Ось так. Так, збираємо наш тюльпан. Ми спочатку приклеїмо стебло, потім приклеїмо серединку квіточки, ту пелюсточку, де ми не згинали, посерединці. Потім одну пелюсточку з однієї сторони, іншу пелюсточку з іншої сторони. І приклеїмо листочки. Ось так має виглядати наш тюльпан. Тепер приклеюємо. Беремо пензлик, клей, наносимо клей на стебло, на наше, на зелену смужечку. Це і є наше стебло. Клею набираємо небагато, розмазуємо по всім папері. Так. Тепер приклеюємо, переносимо на папір, на нашу основу. Приклеюємо посередині аркушу. Аркуш поклали вертикально, вибачте. Так, приклали, розрівняли пальчиками. Так, тепер приклеюємо пелюсточки. Беремо пелюстку, ту, яку ми не згинали. Наносимо клей, добре його розтягуємо, промазуємо всі краєчки.
Так. І приклеюємо на пелюсточку. Не виходимо за лінію основи. Так, приклеїли, розрівняли. Так, тепер інші пелюсточки. Ці пелюсточки, які ми згинали, ми наносимо клей на одну частинку. Так, перевертаємо і приклеюємо поверх цієї пелюстки. Щоб початок оцієї пелюстки починався на серединці стебла. Приклеюємо під нахилом. Добре притискаємо. Так, тепер іншу. Так само наносимо клей, добре промазуємо краєчки і приклеюємо. Початок пелюсточки приклеюємо поруч із іншою пелюсткою. Так, притискаємо, розрівнюємо і трішки поправляємо наші пелюсточки. Такий у нас тюльпан буде об'ємний. Тепер приклеюємо листочки. Так само наклеюємо тільки одну сторону, намазуємо клею. Так. Добре промазуємо.
Розтягуємо клей. Так, і приклеюємо однією стороною. Не виходимо за лінії основи. Так, листочок має починатися від стебла, де закінчується стебло. Так, і інший листочок приклеюємо з другої сторони. Так само наносимо клей і приклеюємо. Так, приклеюємо листочок. Добре проводимо, щоб всі краєчки приклеїлися. Поправляємо. Бачите, в мене один листочок відкривається в одну сторону і цей так само в цю сторону. Дітки, ось така аплікація вийшла в мене. Такий яскравий весняний тюльпанчик. А ви обов'язково надішліть мені ваші тюльпанчики. Мені буде дуже цікаво подивитися, які вийшли у вас. Бажаю вам, дітки, натхнення. Бережіть природу, любіть квітки, охороняйте їх. Бажаю вам всього найкращого. До наступної зустрічі. Бувайте!